Святослав Паламар з позивним «Калина» – один із п'яти командирів Азову, які після звільнення з полону 21 вересня перебувають на території Туреччини. Мама бійця пані Лідія долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Лідія, вітаємо вас такою приємною новиною. Скажіть, як ви дізналися про те, що ваш син уже на підконтрольній території, що він в безпеці, що він в Туреччині?
Ви знаєте, мені спочатку перезвонив серед ночі мій родич і каже: включайте, ви бачили, що звільнили азовців, 215 чоловік. А Святослав вам дзвонив? Я кажу, хіба він там є? У мене був шок, в дійсності. Коли я почала переглядати ефір, включила телефон, ну, повключали і по всіх новинах, які, каже, можна було дивитися, я все переглянула, побачила їх п'ятеро. Я не повірила, повірте мені, в мене був такий шок. І коли я, це ж була ніч, чоловіка збудила, він спав, я кажу, син вдома. Він каже, мамо, тобі що сниться? Каже, не може бути такого. Я кажу, наші командири вже в безпеці. Це був, ну, ви самі не розумієте, скільки 4 місяці ми ніколи, ми не втрачали надію, але ми завжди знали, що він буде вдома. Його ті слова «дочекаємося, обов'язково зустрінемось», ви знаєте, це було настільки важливі для нас, і постійно ми не втрачали ні одної хвилинки, що ми його не побачимо.
Ну, зрозуміло, що емоції переповнюють навіть зараз, коли мати дочекалася сина з російського полону.
Оце побачимось.
А якою була перша розмова ваша? Про що насамперед говорили?
Ви знаєте, насамперед він перезвонив, коли я вже давала інтерв'ю дівчаткам. Ви самі розумієте, кожен журналіст знає, що є така новина, а у нас маленьке містечко, і в маленькому містечку приїжджали кореспонденти, і скажіть хоч пару слів. Ви знаєте, і тоді він до мене в той час перезвонив. Це була настільки радість побачити, почути його голос, але він уже був гарний голос. Повірте, вже такий, не, знаєте, не змучений, а такий відпочивший трошки. Бо перший дзвінок він перезвонив дружині з дитиною. Він це, я так зрозуміла, тому що є в ефірі, як він по телефоні розмовляє з сином, і така усмішка. Я перезвонила до жінки Святослава Антоніни, кажу, Тонечка, він, напевно, до мене Ні, ви що, сина не знаєте, він позвонив обов'язково перше до мене. І коли він до мене зателефонував, я спиталася, як він, що він, який голос. Одне було слово, що він дуже змучений, втомлений. Але передав вітання, скаже, передай мамі, татові вітання, бабусі, що я вже В Турції і не в полоні. Це було настільки важливо почути його голос. І коли він до мене зателефонував, знаєте, у мене голос дрижав, а він вже був такий командирським голосом, сказав: все добре, я в Туреччині. Перше питання, коли ми зможемо зустрітися і обнятися. Ну, він сказав, ще згодом, треба зачекати, все буде добре.
Ну і, до речі, фото усміхненого Святослава з телефоном в день обміну стало відомим у соціальних мережах.
От я...
Я так розумію, що це момент, коли він розмовляв з дитиною. Які емоції були тоді у рідних?
Так. Він перезвонив жінці, і тут так само дитина взяла, вона дуже, хлопчик, Лук'янчик дуже чекав. Він настільки хотів, він знав, що тато воює. Він знав, що він дуже, ну, буває, знаєте, ну, перше враження було таке, що чому він такий заросший. Ну, знаєте, це дитина, вона завжди пільнувала, який тато приходив, який був, а тут такий. Ну, але він зрозумів, я знаю, що то війна, я знаю, що тато військовий. Все. І це питання було знято. Тепер от бачу, відео показують, мені вже пересилають дуже багато друзів за кордону, дуже багато родичів за кордону присилають їх фотографії, вони скорше бачать, ніж я, який він вже підстрижений, який він вже ухожений, будемо казати. Бо перше враження, як я дивилась у відео, це, ну, як мама, я зрозуміла, наскільки та дитина була змордована, настільки їй було тяжко, але цей ком в горлі, певно, стояв, коли він перші дзвінки почув, а 4 місяці без зв'язку, без взагалі без простору, знаєте, ну я читала, я бачила, мені висилають дівчата дуже багато <clears throat> закордонних фотографій, як вони, але я дивилася до ночі прес-конференцію, я побачила наживо, я повірила, що вони є, бо спочатку був сумнів. Думаю, знаєте, у нас росіяни, їм вірити просто нереально було.
Пані Лідія, чи відомо вам, який зараз фізичний стан вашого сина?
Так, я кажу, телемарафон, я вибачаюсь, напевно, що я слухала до кінця, ми до ранку ніхто не спали, і це була настільки радість, що... Так, я слухаю, Оля.
Так, ми вас ще раз вітаємо з такою новиною. Розуміємо, як серце матері на це могло реагувати. А я хотіла запитати, який зараз фізичний стан вашого сина? Наскільки важкий він і чи потрібна довга йому реабілітація для того, щоб відновитися? Що відомо про це?
Ви знаєте, він нічого не сказав. Він сказав, все добре, годують нас добре. Я Ну, ви знаєте, я побачила по фотографіях зараз, вони всі з усмішкою, вони всі в хорошому гуморі, як то кажуть, вже бойовий дух, я так зрозуміла. Ну, він ніколи не поскаржиться. Ви знаєте, він настільки скритий в тому питанні. Як я спитала, він з Тонічкою більше розмовляє, в нього є пару секунд, він і вчора до мене телефонував. Питання було, коли я зможу тебе обняти і подивитись на тебе. Він сказав, все добре, мамо, з часом. З часом зустрінемось. Все.
Ми вам дякуємо, і вся Україна, зрештою, дякує вам за сина героя.
<clears throat> Ну, задовільно.
Так.
Справді героя.
На зв'язку з нами була Лідія Паламар, мати Святослава Паламаря з позивним «Калина». Говорили про те, які були емоції, перші емоції, коли мати дізналася, що син уже повернувся з російського полону.